Літнє затишшя досягає свого піку. У липні вийде всього кілька більш-менш великих проєктів, вартих уваги. Вибір дійсно невеликий, але, на мою думку, це непогано, так як зараз можна закрити гештальт непройденого і купленого на розпродажах. А, точно, мало не забув, ще цього місяця почнуться кілька бета-тестів, про які я, звичайно, теж розповім наприкінці відео, тому давайте розберемося, що ж для нас приготував другий місяць літа. Почнемо з фрітуплейної The First Descendant, яка вдає з себе лутер-шутер із відкритим світом у стилі Borderlands і якоюсь мірою суміш Warframe плюс The Division. Гра має вигляд звичайнісінького корейського проекту, в якому на перший погляд немає якоїсь родзинки. У ній є кооператив на чотирьох гравців, а від банальності зав'язки хочеться тихо плакати. Події розгортаються на континенті Інгріс, який намагаються захопити прибульці. У ролі одного з нащадків, так називають людей, які здобули таємничі суперсили, гравці намагаються зупинити противника і розкрити таємницю своїх здібностей. У грі будуть різні місії, битви з босами і битви з натовпами всяких тварюк. В кооперативі вам доведеться виконувати різноманітні завдання та світові події, битися з величезними босами та, що логічно для лут-шутерів, прокачувати своє спорядження. Загалом персонаж може нести три пушки і чотири другорядних предмети. На вибір є кілька персонажів з унікальними наборами навичок і здібностей, притаманних тільки конкретному персу. Унікальним елементом гри порівняно з іншими представниками жанру є те, що в міру проходження ви збираєте певні предмети, які допомагають вам закликати нових грабельних нащадків. У First Descendant, крім усього іншого, представлена велика кількість предметів, скінів різної степені похабності і зброї. У кожного нащадка може бути до трьох основних стволів, девайсів і додаткової зброї. Крім того, доступно безліч предметів, що поліпшують атрибути персонажів, підвищують стати вогнепальної зброї і дають абсолютно нові здібності. Розробники намагалися зробити процес грінду цікавим, якщо його можна в принципі таким назвати, вводячи різноманітних босів і кооперативні підземелля. Також є особливі типи місій, наприклад, оборона, в якій вам доведеться захищати місцевий ресурс, поки на вас нападають вороги. У грі також є завдання класу Колосус, у яких вам відразу необхідно перейти до битви з босом. У гри, як і у інших сервісок, буде підтримка. Сезони планують оновлювати кожні два-три місяці, вводячи нові завдання, історії, босів, екіпіровку і персонажів, таких як Банні. В свою ж чергу, ультимативні версії персонажів, які дійсно можуть порадувати око, призначені для фанатів і, мовляв, лиш незначно перевершують базові, що вже насторожує. Розробники прагнуть балансу між персонажами, незважаючи на складність завдання.
Але, як обіцяють розраби, майже всі предмети доступні в ігровому процесі, за винятком деяких скінів. Що ж, повіримо, але віриться неохоче, враховуючи, що це корейська фрітуплейна дрочильня. Як би там не було, але автори сподіваються на довгостроковий інтерес публіки. До речі, гра виглядає досить недурно з точки зору графіки, все завдяки Unreal Engine п'ять, перехід на який, за словами розробників, дався не так просто. Тому у гри, судячи з відгуків, все дуже погано з оптимізацією, але на відміну від поганої технічної складової, місцевий грінд і геймплей в основному хвалять, також хвалять скіни і самих персонажів, що, власне, абсолютно не дивно. Гра, нагадаю, безкоштовна, тому не гріх спробувати. Final Fantasy чотирнадцять Dawntrail. Розробники підготували велике технічне оновлення гри з поліпшеними текстурами, освітленням і ефектами, новий великий континент і масу ігрового контенту. Якщо говорити про технічну частину, то це і текстури з вищою роздільністю, покращена деталізація, нове освітлення, тіні, поліпшене листя і відстань рендеру. Для такої старої гри я вважаю це просто чудово. У доповненні з'явиться новий континент, який натхнений Південною і Центральною Америкою, культурами ацтеків і майя. На гравців чекає нова сюжетна лінія і пошуки загубленого золотого міста. Серед інших доповнень два нові класи – Гадюка і Пікномант, Гадюка і Піромант. Крім того, у грі збільшено рівень до сотого, додано нові підземелля, спорядження, рейд альянсу, рейд на вісім гравців, новий фінальний рейд, нову расу людей, які живуть на свіжододаному континенті, низку поновлень для поточних класів і цілу купу дрібніших змін. До речі, це вперше гра з'явиться на консолях Xbox Series. По ціні то на П К в Steam проект продається за тисячу дев'яносто три гривні. Once Human вийде десятого липня. Постапокаліптична пісочниця з видом від третьої особи з елементами ем ем о, виживання і відкритим світом. Гравці вирушають підкорювати розідраний війною з демонами світ. Відкриття таємничих срібних дверей спричинило справжню катастрофу, яка назавжди змінила хід людської історії. Протягом тридцяти років останні залишки людства борються за існування і наближаються до вимирання. Потроху ви збиратимете ресурси у своїй боротьбі за виживання та зцілення землі від потойбічних жахів. У грі присутній кооперативний мультиплеєр. Під час проходження вам доведеться не тільки битися з монстрами, а й займатися будівництвом різних об'єктів і досліджувати відкритий світ у пошуках цінного луту. Також ви повинні будете уважно стежити за показниками здоров'я свого персонажа. Наприклад, він може захворіти.
Anger Foot, реліз одинадцятого липня. Представник блискавичних ігор, але в цьому шутері вам доведеться вибивати двері і вбивати різних козлів. Тут суворішими за ваші підсрачники можуть бути тільки ваші постріли. Прорвіться крізь накофеїнений гарячковий сон лайноміста, розправляючись на шляху з цілим звіринцем безжальних ганстерів. Втім, є в грі і більш класична вогнепальна зброя – пістолет, дробовик, узі і гранати. Під стать загальному божевіллю і вороги, від простих ганстерів до гігантських щупалець. Розробники обіцяють, що за вами залишиться тліючий слід із розбитих дверей, переламаних кісток і зім'ятих банок від енергетика. Evil v Evil вийде шістнадцятого липня. Вампірський шутер від першої особи зі швидким темпом розвитку, в якому ви без докорів сумління знищуєте полчища ворогів. За сюжетом гравцям належить стати стародавніми могутніми вампірами, що прокинулися від чергової дрімоти. Вони члени Ордена Дракона, божественні захисники від Загреуса, всемогутнього зла, що прагне поглинути сутність людства, щоб перетворити його на наймогутнішу істоту у всесвіті. Єдиний спосіб боротися зі злом – це стати злом, тому гравці повинні піддатися своїм вампіричним поривам і влаштувати кривавий Армагеддон у багатій сюжетній кампанії Evil v Evil, що включає одинадцять епізодичних місій для одного-трьох гравців. По суті, це гра, в якій потрібно розстрілювати вампірів, щоб вони перетворилися на дрібний фарш. Можна подумати, що це черговий Redfall, але геймплейно гра зовсім інша. Упевнитися в цьому можна, погравши в демку. Особливо мені сподобався такий собі флер кіберпанку і той факт, що гра дуже швидка. Інакше кажучи, Evil v Evil – це вампірський кооперативний шутер у стилі кіберпанк, де вам і двом іншим вампірам, які працюють на таємничу секту, відому як Орден Дракона, доведеться об'єднатися та знищити спільне зло. Але битися з легіонами Загреуса не єдине, на що варто звернути увагу. Гравці отримують нагороду за те, що є найруйнівнішою машиною для вбивства, і повинні змагатися, хто зможе бути найсмертоноснішим, б'ючись із полчищами складних ворогів. У кожного з вампірів є своя сила, ланцюги зла, що притягують до вас ворогів, сила нежиті, вогняні кулі, апгрейди зброї і всілякі прикраси, які ви надягаєте на себе в міру підвищення рівня. І хоча гра виглядає трохи другосортною, вона мені сподобалася. Думаю, в основному тому, що гра має швидкий темп, коли ти ні про що особливо не думаєш і просто стріляєш. Інше питання, чи виправдає гра очікування. Не знаю, чи буде кінцевий продукт виглядати саме так, як демка, але в пробній версії ти просто дуже швидко бігаєш локаціями і стріляєш. Є, звісно, кілька тунелів і коридорів, але і вони розроблені так, щоб змусити гравця нестися вперед і стріляти, стріляти, стріляти. Крім безпосередньо вбивств, ви можете з'їсти свого противника і отримати більше сил і можливостей для використання особливих предметів.
Nobody Wants to Die вийде сімнадцятого липня. Події розгортаються в Нью-Йорку дві тисячі триста двадцять дев'ятого року. Гра розповість нам історію детектива відділу смертності Джеймса Карра та його юної поліцейської аташе Сари Каї. Вони беруться за несанкціоноване розслідування, йдучи шляхом серійного вбивці, який влаштував полювання на міську еліту. Якраз вони разом намагаються розплутати сліди серійного вбивці, прагнучи викрити похмурі секрети міської верхівки. За сюжетом розвиток технологій дав змогу людям знайти безсмертя. Вони можуть зберігати свою свідомість у банках пам'яті, щоб переносити її з одного тіла в інше. Однак доступ до цієї технології можна отримати тільки за передплатою. Гравцям належить оглядати місця злочинів і відновлювати ланцюжок подій, які призвели до вбивства. Для цього буде потрібно використовувати просунуті технології на кшталт пристрою управління часом. Гра розробляється на рушії Unreal Engine п'ять, тому візуально має приємний вигляд. Flintlock The Siege of Dawn виходить вісімнадцятого липня. Це екшен ер пе ге від студії A чотиридесят чотири Games з видом від третьої особи, в якій гравцям доведеться без малого врятувати світ. Особисто ви візьмете на себе роль Нура, члена коаліції, яка намагається протистояти богам і запобігти вимиранню людства. Нур може орудувати як сокирою, так і вогнепальною зброєю. І хоча ця зброя дуже потужна, боєприпасів на неї не так вже й багато, тому доведеться користуватися нею з розумом. Бойова система містить унікальну механіку, коли атакуючи або парируючи удари противника, ви поступово заповнюєте і його смужку броні. Щойно вона повністю заповнюється, Нур може завдати удару, який або миттєво вбиває звичайних ворогів, або вириває щит з рук броньованих бійців, або значно послаблює боса. Але унікальний елемент, про який я говорив хвилину тому, це пістолет головного героя. З його допомогою ви можете оглушити практично будь-якого ворога під час силових прийомів. І поки супротивник приходить до тями, ви можете завдати кілька додаткових ударів або зібратися з силами. Чисто за бойовкою, гра більше схожа на Devil May Cry. Компанію Нур складає Енкі. Це загадкова лисоподібна істота, яка може відволікати супротивників, телепортувати Нур у безпечне місце або посилювати її атаки. Гра розділена на три величезні регіони. Ви пересуваєтеся по них і рятуєте різні локації від ворогів. Після порятунку вам відкриваються нові можливості. Ви зможете походити по магазинах, поспілкуватися і, в принципі, приємно провести час. На відміну від багатьох ігор, де ви атакуєте істот, а потім рятуєте душі, спите і витрачаєте очки, в Siege of Dawn такого немає. Зате у Нур є лічильник комбо, коли будь-яка ваша атака збільшує шкоду наступного удару. Крім Енкі, Нур можуть супроводжувати й інші персонажі, які допомагатимуть не тільки під час бою.
Деякі, наприклад, відкривають секретні місця або допомагають проходити деякі локації. Самі розробники описали Flintlock як щось середнє між сюжетною God of War і чимось типу Elden Ring. Але я б сказав, що геймплейно вона набагато ближче до God of War. Також вони описали систему комбо як щось близьке до системи підрахунку очок у Tony Hawk. Одне застереження – це проект, до якого приклали руку Sweet Baby, тому будьте обережні. Подивимося, що з цього вийде. Kunitsu-Gami Path of the Goddess. Реліз дев'ятнадцятого липня. Проект являє собою унікальну одноосібну стратегічну гру, створену під впливом японської культури і традицій кагура. Події гри розгортаються на священній горі, оскверненій темними силами. У світлий час доби гравці очищають села і готуються до настання темряви. З настанням ночі їхнє завдання захистити богиню від навали зловісних сіте. Гравцям належить повторювати цикл день-ніч доти, доки не буде очищено гору і відновлено мир. Ігровий світ занурює в атмосферу Японії. Центральне місце в грі посідає гора Кафуку, де розташовані поселення, які страждають від мани. Kunitsu-Gami Path of the Goddess дає змогу відчути дух японської культури, ритуальні танці кагура, майстерно виконані маски та музика, які допоможуть глибше зануритися в ігровий процес. У проекта є демка, яку можна спробувати і зрозуміти, чи потрібне це вам за ціною тисяча сімсот гривень на П К в Стімі. Stormgate вийде тридцятого липня. Це free-to-play багатокористувацька екшн-стратегія в дусі Warcraft три і StarCraft два. У грі вас чекають P V P бої, кооперативні режими проти штучного інтелекту та сюжетна кампанія, яка розповість про війну людей з інопланетними загарбниками. Проходити її можна поодинці або з друзями. Також у стратегії доступний редактор для створення власних карт, де можна малювати ландшафти, писати скрипти і модифікувати юнітів. За лором у Stormgate ви стаєте командиром, який кидає виклик долі і бореться за майбутнє свого народу на перехресті наукової фантастики і фентезі, де кожне рішення може змінити долю землі. Людство і його механічні союзники протистоять двом позаземним расам, агресивним загарбникам-демонам і їхнім антагоністам високотехнологічній ангельській цивілізації. У цих баталіях за владу у всесвіті, створених майстрами ігрової індустрії, ви очолите свої війська у захопливих стратегічних боях у реальному часі. Сподіваюсь, що час хороших стратегій потроху повертається. А тепер до бета-тестів цього місяця. Перший Delta Force Hawk Ops на П К в Steam стартує вісімнадцятого липня, а з десятого липня всі охочі зможуть записатися на тест на сторінці гри в Steam. На тестуванні публіці буде доступно шість оперативників. Гравці зможуть спробувати близько сорока видів зброї з кастомізацією. Буде доступно два режими, в яких можна спробувати по дві карти. Перший – Hazard Operations. Там команда з трьох осіб вирушає за цінним лутом і повинна буде зіткнутися з іншими гравцями. По суті, це звичайний extraction. Другий режим – Havoc Warfare. Там будуть доступні величезні карти, на яких дві команди ведуть бойові дії. Будуть сквади по чотири людини, об'єднані в загони на тридцять два гравці. Вам доведеться битися за контроль над точками на карті, керуючи різною технікою, включно з танками, вертольотами Black Hawk та іншими видами наземної, морської та повітряної техніки. По суті, це звичайний конквест із батли. Цікаво лише те, як він гратиметься. З вісімнадцятого по двадцять перше число пройде тестування змагального хіро-шутера Concord. Західний ігрожур уже встиг облизати гру вздовж і впоперек, називаючи її забійно веселим проектом, у якого є величезний потенціал. Журналісти назвали Concord сумішю Overwatch і Destiny. Кожен персонаж має унікальний набір здібностей, який сильно змінює геймплей. Кожен з них має дві активні навички та одну пасивну здібність. За їхніми словами, рухи персонажів досить плавні. Більшість героїв можуть робити подвійний стрибок, а деякі навіть потрійний. Мені важко зрозуміти цей ентузіазм, тому я його не поділяю. Краще ми зробимо власне прев'ю після бети, щоб ви зрозуміли, чи варте це уваги. Щодо тесту, то власники передзамовлення також зможуть взяти участь у закритому тестуванні, яке триватиме з дванадцятого до чотирнадцятого липня. Гравці отримають доступ до шістнадцяти героїв та чотирьох ігрових режимів: Trophy Hunt, Cargo Run, Clash Planet та Area Control. Перед стартом гри гравці можуть вибрати декілька героїв, між якими зможуть перемикатися під час матчу. NetEase Games в липні проведе закрите бета-тестування мережевого фрі-ту-плейного шутера від третьої особи Marvel Rivals. Тестування стартує двадцять четвертого липня, а завершиться п'ятого серпня. Участь візьмуть гравці як на П К, так і на консолях P S п'ять, Xbox Series. Для отримання доступу на консолях потрібно зареєструватися на офіційному сайті. На П К зайти на сторінку Marvel Rivals у Steam після двадцять першого і запросити доступ. Серед доступних персонажів можна буде побачити Доктора Стренджа, Чорну Пантеру, Венома, Спайді, Халка та цілий ряд інших марвелівських персів. Також на тесті буде доступно чотири карти і три режими: конвой, домінування та конвергенція. Цей проект, нагадаю, створюється зусиллями колишніх розробників Call of Duty і Battlefield, але не варто чекати откровення і нового слова в жанрі, що і так зрозуміло, хоча шутер робить великий акцент на командну взаємодію і руйнівне оточення. Цього місяця у мій топ цікавих новинок попадає, як ви вже зрозуміли, Beta Concord і Delta Force Hawk Ops, а також фрішна The First Descendant. Можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.